Як от е, переборювати поразки, як знову виходити на тренування, на ігри?
Дивись, ну це е, ну, таке тонке питання, але я скажу так, що це всього лиш спорт і гра. Да? Тобто, дивись, от ми програли того тижня в фіналі чемпіонату Швейцарії. Да?
Угу.
Земля не почала повертатися в іншу сторону. Да? Люди як ходять, так і ходять. Да? Тобто ніхто не помер, тобто всі живі, здорові. У тебе навпаки, ти приїхав в Португалію тренуватися, щоб наладити свої там взаємодії, наладити свій технічний брак, який у тебе був там в фіналі, да? І по наступні змагання, які ти можеш спробувати ще раз. Да? Тобто треба робити трагедії з того, що там ти програв, да?
Угу.
Раз, два, там, ну. Я знаю, наприклад, є там гравці, там німець, він грав, він рік-два нічого не міг виграти, да? І зараз в нього там поперло. Да? Тобто все, у кожного є свій час, да?
Свій час, да?
Хто вміє терпіти, той отримує то, до чого він іде. А якщо там, ну, може, буває таке, що раз-два погано зіграв, по тринадцять, все, я це бросаю, піду там десь сільотку торгувати, все, тому що на мене тут не виходить. Просто треба трошки терпіти, це нормально.